Днями опублікували нову статтю Валерія Залужного, у якій він попереджає про загрози для України. Телеграм-канал «Печера Дракона» написав огляд на цю статтю, який ми вам і розкажемо. Коротко про головне. Читаючи нову статтю нинішнього посла України у Великій Британії, генерала Валерія Залужного, весь час ловиш себе на думці, що це вже було. В часи, коли Залужний був головкомом, кожна його стаття так само викликала бурю невдоволення. В ті часи агітатори ОПУ постійно нам розповідали про два-три тижні, максимум місяць, а також про каву в Криму в липні, ну і всяке таке. Залужний же натомість брутально рубав правду матку. Він казав, що війна надовго, що ворог сильний, що Україна стоїть перед загрозами і так далі. Нині відбувається те саме. Залужний пише, що Україна зараз в стані позиційної війни і, на жаль, шанси наразі вийти з позиційного затору з користю для себе має скоріше Московія, а не ми. Залужний чітко вказує, наскільки сильно змінився сам характер війни. Про маневри зразка Другої світової або операції «Буря в пустелі» можна забути. Над полем бою нині панує їх величність дрон. Маневрувати військами наразі нереально просто тому, що війська неможливо підтягнути до фронту. еф пі ві-дрони і апарати, що забезпечують цілевказання, створюють кіл-зону перед фронтом на глибину двадцять-тридцять кілометрів, де вони вбивають усе, що бачать. З тої самої причини стали непридатними на нулі класичні окопи і траншеї. Ворог вбиває в них все живе. Вихід з цього позиційного затору окупанти знаходять в тому, що користуються відсутністю спільної лінії фронту. Ворог просочується крізь українські бойові порядки малими штурмовими групами і накопичується в нашому тилу. Цю тактику ми бачили біля Добропілля та в Куп'янську. Так, в процесі таких просочувань і боїв в оточенні ворог несе неймовірні втрати. Виживає один із восьми, за словами Залужного. Проте певні просування ворогу це забезпечує. Москва явно бажає нас виснажити, колоти штурмовими діями по всьому фронту і водночас виснажувати всередині країни. У першу чергу спекулюючи на темі мобілізації. Залужний підкреслює, що в довгостроковій перспективі Москва з такою тактикою може мати успіх. Об'єктивно, людських ресурсів у них більше, ніж у нас. Все це відомо всім дотичним до війни. І добре, що нарешті на цю проблему вказали не солдати на фронті, не волонтери, а колишній головнокомандувач зе ес у. Людина компетентна у військових питаннях і воєначальник, який єдиний у цій війні зумів визволити значні території України від ворога. Київщина, Чернігівщина, Сумщина, Харківщина, Херсонщина разом з Херсоном.
Який вихід існує для України? Очевидно, збільшувати кількість та якість роботизованих систем. Генерал Залужний перелічив конкретні кроки, необхідні для посилення роботизації. Натомість, що ми маємо? Ми маємо часті випадки розформування рот наземних роботизованих комплексів. Це ганьба і зразок недалекоглядності. Причина скорочення рот ен ер ка – це відсутність техніки і слабке розуміння командирами потреби в наземних роботизованих комплексах. Доречне питання, а воювати ми як збираємося? Ми не маємо стільки піхоти, скільки їх має ворог. Чи правий Залужний на такому тлі, гадаю, очевидно всім. Проте систему, як відомо, характеризує не критика, а реакція на критику. І реакція показує, що влада аналіз Залужного і його висновки чути не те, що не хоче, а взагалі сприймає слова Залужного як частину політичної кампанії і не більше. Причина очевидна. По-перше, влада останнім часом почала малювати перемоги, яких немає і близько. Спершу з подачі головкома понесли в ЗМІ про те, що сто шістдесят квадратних кілометрів звільнено, а на Deep State глянеш, видно, що це брехня. Зеленський на Генасамблеї ООН взагалі пішов далі і звільнив зразу триста шістдесят квадратних кілометрів. Ну, умовно звільнив, в лапках. Якщо вже на те пішло, то чому би не звільнити зразу Курахово з Великою Новосілкою? По мономарафону розказати, ролик показати, боти ОПУ підключаться, чого дрібнити? Ну і другий момент. Залужний проаналізував попередній перебіг війни і назвав низку реальних фактів, про які влада дуже хоче забути. Бо це владі важить більше, ніж загрози на фронті. Від каналу Самий Сік. Зеленський і його посіпаки все більше і більше думають і говорять про вибори. Якщо не публічно, то принаймні у кулуарах. Очевидно, вони вважають, що війну вони якось закінчать і думають, як продовжити свої повноваження на наступний період. Ну а виборцям України треба думати, як не дати себе намахати, як не зробити себе ще раз, як то було в дев'ятнадцятому році, теж на наступний виборчий період. Ну і взагалі, як дожити до тих виборів. Бо в Зеленського і його посіпак з цим проблем немає, а от в звичайних громадян України питання дожити до виборів стоїть гостріше, ніж те, за кого проголосувати на тих виборах. Ну якось отак.